Привіт! Зараз покажу, як робити логарифмічні рівняння не складні, а приблизно десь середнього рівня, але такі теж бувають на З Н О і Н М Т. Отже, починаємо. Для початку раджу всім просто вивчити якийсь один приклад логарифмічний, який можна е, легко порахувати. І бажано, щоб це були різні числа, а не ось такий приклад, тому що тут п'ятірки повторюються, він не дає повного розуміння. Тому рекомендую вивчити, наприклад, логарифм від восьми за основою два, який, звісно, всі знають, дорівнює трьом. Чому? Пояснюємо для себе, тому що двійка саме в третьому степені дорівнює вісім. І записуємо це для себе. Тобто два в третьому степені дорівнює вісім. Тоді на прикладі першого мого рівняння ми повинні теж зрозуміти ось цей зв'язок і його скласти. По нашому прикладі червоному і зеленому ми кажемо, що тоді одна четверта в мінус першому степені буде дорівнювати ось цьому виразу три ікс плюс два. Тобто одна четверта в мінус першому дорівнює три ікс плюс два. Або записуємо навпаки для зручності, що три ікс плюс два дорівнює одна четверта в мінус першому. Все у нас рівняння без логарифму, але вже з іксом, і ми його розв'язуємо. Як? Спочатку рахуємо до четвертої в мінус першому степені. Це, звісно, буде чотири, тому що коли степінь мінусовий, ми перевертаємо. Отже, три ікс плюс два дорівнює чотири, три ікс дорівнює чотири мінус два, три ікс дорівнює два, х дорівнює дві третіх. Все, відповідь є. Другий приклад так само складаємо собі зв'язок, кажемо, що п'ять в другому степені дорівнює виразу х мінус шість. Ну, відразу запишу навпаки, що х мінус шість дорівнює п'ять в другому. Звісно, що х мінус шість дорівнює двадцять п'ять, х дорівнює двадцять п'ять плюс шість, тобто тридцять один. Теж відповідь є. Йдемо далі. Третій приклад. Пам'ятаємо про зв'язок. одна третя в мінус другому степені дорівнює десять мінус х. Або навпаки, десять мінус х дорівнює одна третя в мінус другому степені. Рахуємо одну третю мінус другому степені. Мінус означає, що ми число перевертаємо, тоді отримуємо число три. Степінь другий, тому дев'ять.
Переносимо або відразу розуміємо, що замість х чудово підійде цифра один. Якщо не розуміємо, то переносимо. Мінус х залишаємо, дев'ять переписуємо, десять переносимо, змінюємо знак. Отже, мінус х дорівнює мінус один, значить х дорівнює один. Є. Можемо зробити цього разу перевірку, наприклад, теж іноді корисно це робити. Записуємо все, підставляємо нашу одиницю. Далі отримаємо наступний приклад. І все сходиться одна третя в мінус другому степені дорівнює дев'ять. Отже, наша відповідь х дорівнює один правильна. Четвертий приклад. сім в нульовому степені дорівнює чотири ікс плюс три. сім в нульовому дорівнює чотири ікс плюс три, або, як зручніше писати навпаки, чотири ікс плюс три дорівнює сім в нульовому. сім в нульовому – це один, тому що ми знаємо формулу, а в нульовому степені дорівнює одиниці. чотири ікс плюс три дорівнює один, чотири ікс дорівнює один мінус три, чотири ікс дорівнює мінус два, х дорівнює мінус два ділимо на чотири або через риску дробу, і це буде мінус одна друга або десятковим дробом мінус нуль цілих п'ять десятих. Теж можемо зробити перевірку, бо дуже-дуже важливо, щоб підлогарифмічний вираз не був е, нулем або від'ємним. Цей вираз має бути завжди додатнім числом. П'ятий приклад уже ускладнюється тим, що в дужках у нас х квадраті є, тобто, швидше за все, ми отримаємо квадратне рівняння або неповне квадратне рівняння. Так, і плюс основа у нас десятковий дріб, що теж, мабуть, не для всіх буде зрозумілим. Отже, створюємо зв'язок. У нас виходить, що х квадраті відняти п'ять дорівнює нуль цілих дві десятих в мінус другому. Як це порахувати? Я пропоную десятковий дріб записати у вигляді звичайного дві десятих в мінус другому. Потім можемо його ще скоротити, це одна п'ята в мінус другому. Степінь мінусовий, тому перевертаємо, отримаємо п'ять, в другому це двадцять п'ять. Повертаємось до рівняння. Х квадраті мінус п'ять дорівнює двадцять п'ять. Отже, х квадраті дорівнює двадцять п'ять плюс п'ять, х квадраті дорівнює тридцять, тоді х може бути плюс або мінус корінь з тридцяти. Нічого з-під кореня винести не можемо, тому це наша кінцева відповідь плюс-мінус корінь з тридцяти. Якщо зробимо перевірку, у нас теж все зійдеться. Наприклад, Корінь тридцяти в квадраті – це тридцять, мінус корінь тридцяти в квадраті – це теж тридцять, тому у нас вийде в дужках тридцять відняти п'ять, двадцять п'ять, а як ми вже говорили, що нуль цілих два в мінус другому степені ось буде двадцять п'ять. Все зійшлось. Шостий приклад, можливо, буде дискримінант, тому що у нас тут виглядає повний квадратний вираз. Зараз перевіримо, можливо, що скоротиться і не буде дискримінанту. Треба вже в процесі це перевіряти. Отже, шість в другому дорівнює виразу або х в квадраті плюс х мінус дванадцять дорівнює шість в другому. Напишу вже відразу, що це тридцять шість. Так, у нас є х в квадраті, х число, тому буде дискримінант, уже тут стає очевидним. Переносимо вліво, змінюємо знак, праворуч записуємо нуль. То х в квадраті плюс х мінус дванадцять мінус тридцять шість дорівнює нуль, зводимо подібні. Х в квадраті плюс х мінус сорок вісім дорівнює нуль. Шукаємо дискримінант. один мінус чотири на один на мінус сорок вісім дорівнює один плюс сто шістдесят із тридцяти двох сто дев'яносто два. сто дев'яносто три. Виходить дискримінант, не зовсім зручно, але таке теж іноді трапляється. Тому відразу записуємо х перше друге, по формулі це мінус b, тобто мінус один, плюс-мінус корінь з d, тобто корінь зі ста дев'яноста трьох, ділимо на два а, тобто на два в нашому випадку. І оскільки корінь ми ніяк не можемо порахувати або спростити, тому відповідь ця так і залишається. Можемо, звісно, порахувати приблизну відповідь для себе, щоб зробити перевірку зручно. Корінь ста дев'яноста трьох це у нас буде приблизно чотирнадцять, тому мінус один плюс мінус чотирнадцять ділимо на два. Спочатку порахую з плюсом, це тринадцять на два, шість з половиною, нехай буде приблизно сім. І мінус п'ятнадцять на два це у нас мінус сім з половиною, тому нехай буде приблизно вісім. Потім ми повинні підставити число сім сюди і порахувати, перевірити, чи вийде додатнє число, чи ні. У нас вийде, і підставити число мінус вісім, а я мінус пропустила, перевірити, чи вийде додатнє число знову сюди. Вийде, буде шістдесят чотири мінус вісім, мінус дванадцять. Отже, обидва числа нам підходять.